Добрий день, мене звуть Олександр, це канал компанії DBUY. Ми часто згадуємо про колаборацію компанії Jablotron приточно-витяжних систем з перемінною подачею повітря через вал-клапани та компанією Faber, виробником дизайнерських витяжок. Що ж, зараз ми отримали одну з таких витяжок та готові її поставити на об'єкт, але перед цим хотіли показати вам її і нагадати її технічні можливості. Що ж, як ви знаєте, всі витяжки мають в своїй конструкції вентилятор, який викидує відповідно відпрацьовані запахи в систему димовидалення. У колаборації з Jablotron цього вже не потрібно. Всередині такої витяжки немає свого особистого вентилятору, та усе тепло від варочної поверхності, а особливо волога, поступає на рекуператор, відповідно, він забирає та догріває те повітря, яке ми отримуємо з вулиці. Тобто енергію, яку ви раніше викидали просто, ми тепер можемо опрацьовувати та повертати її до будинку як енергію тепла та вологи, яка відповідно буде покращувати ваше самопочуття та якість повітря. Це тільки один з варіантів витяжки, яку ви можете бачити перед собою. Вибір дуже великий, та зараз ви бачите на екрані деякі з цих моделей. Будь-яку ви можете обрати, завітавши до нас в офіс. Наші технічні спеціалісти будуть раді проконсультувати вас по можливостям, по вибору моделі, по кольору та по термінам її доступності на заводі виробника. Дякую за вашу увагу. Гарного дня!